Ізраїль передав Україні комплекси «Patriot», які отримав від США. Про таке розказав ізраїльський посол у Києві Михайло Бродський в інтерв'ю блогерці Марічці Довбенко. Давайте почуємо.
Система, яку дуже добре знають тут в Україні, система «Patriot», яка врятувала нас колись в початку 90-х, коли була перша війна в Персидському заливі. Тож ми отримали від Сполучених Штатів, ми отримали систему «Patriot». І, до речі, ці системи зараз знаходяться в Україні. Це ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю в початку 90-х. Ми погодились передати їх Україні. І про це, на жаль, не дуже багато говорили, але коли кажуть, що Ізраїль не допоміг в військовому плані, це не так, це неправда.
Ізраїль передав Україні комплекси «Patriot», які отримав від Сполучених Штатів Америки. Про таке розповів ізраїльський посол у Києві Михайло Бродський в інтерв'ю блогерці Марічці Довбенко.
Система, яку дуже добре знають тут в Україні, система «Patriot», яка врятувала нас колись в початку 90-х, коли була перша війна в Персидському заливі. Тож ми отримали від Сполучених Штатів, ми отримали систему «Patriot». І, до речі, ці системи зараз знаходяться в Україні. Це ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю в початку 90-х. Ми погодились передати їх Україні. І про це, на жаль, не дуже багато говорили, але коли кажуть, що Ізраїль не допоміг в військовому плані, це не так, це неправда.
МЗС Ізраїлю заперечило передачу Україні систем «Patriot». Ці заяви не відповідають дійсності. Ізраїль не передавав Україні системи «Patriot». Так ідеться у відповіді міністерства на запит ізраїльських журналістів. Нагадаю, раніше посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський повідомив, що Ізраїль віддав Україні системи «Patriot», які колись отримав від Сполучених Штатів Америки. Офіційно про це не повідомлялося. От трішки далі ми будемо цю тему з'ясовувати, так що залишайтесь з нами.
Проте МЗС Ізраїлю заперечило передачу Україні систем «Patriot». Ці заяви не відповідають дійсності. Ізраїль не передавав Україні системи «Patriot», йдеться у відповіді міністерства на запит ізраїльських журналістів. Я нагадаю, що раніше посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський повідомив, Ізраїль віддав Україні системи «Patriot», які колись отримав від Сполучених Штатів Америки. Але офіційно про це до цієї заяви посла Ізраїлю в Україні не йшлося жодного разу.
І слід зазначити також, що Ізраїль почав виправдовуватися за Patriot через те, що Росія почала вимагати роз'яснень щодо заяви посла Бродського. І хоча країна не зобов'язана нікого інформувати про свою військову допомогу, Кремлю вдається чинити тиск на країну, адже вона є союзником Ірану, який загрожує національній безпеці Ізраїлю.